Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із G G Bet.
Владислав, в першу чергу твої враження після матчу, які зараз емоції?
Е, Звісно, т- трішки негативні емоції, тому що хотілося вигравати, хотілося заробляти очки, але також і позитивні емоції є, тому що мені довірили місце в складі, за що дуже приємно. І для мене це безцінний досвід пограти проти таких гравців, як Кін, Джеко. Тому такі змішані емоції.
Перший гол е, був доволі швидкий, Кін забив головою. В чому там була помилка захисників? Твою думку?
Ну, можливо, трішки не встежили, більше, бу- більше думали про м'яч, а не дивились на- за нападником. Треба буде потім дивитися та розбирати, поки що не, не знаю, не можу сказати.
Загалом, як ти можеш оцінити свої сили на фоні таких форвардів світового класу, які вже давно відомі? Ось ти сьогодні з ними зіграв, що там?
Я не знаю, як оцінювати. Ну, звісно, я тільки починаю свій шлях в цьому футболі, а, напри- наприклад, Едін Джеко вже його закінчує, і було дуже цікаво сьогодні з ним пограти. Це безцінний досвід, було приємно і цікаво з ним грати.
Динамо, в принципі, Динамо сьогодні заслуговувало на кращий результат, ось рахунок по грі або ні?
Так, звісно, в нас були свої моменти, але в них також були моменти. Це, це вже більше, більше як кому повезе. Вони реалізували свої моменти, мені.
Що сказав тренер в перерві, коли Динамо, перед тим, як Динамо зрівняло рахунок, і що зараз після гри сказав?
Ну, в перерві підправили деякі, деякі речі, які в нас не виходили, як в обороні та в атаці, підказав, де краще що робити. А після матчу подякував хлопцям, що сьогодні, сьогодні всіх було бажання, всі хотіли сьогодні грати і билися на полі.